Вірність єдності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
Я, Сергій, з роду Северина Наливайка, великого полководця козаків запорізьких. А ти хто такий?
А ти не хизуйся, мене звати Макс і мій предок Петро Сагайдачний, гетьман реєстрового козацтва, кошовий отаман Запорізької Січі.
Хлопці, не треба сваритися. Всі ми пішли з великого козацького роду. Моя сім'я походить з роду Івана Сірка, а ось Олег пішов від Дорошенків.
Так, це правда. Тому я кращий від вас, бо в мені тече кров найвідомішого гетьмана козацтва запорозького.
Та що ти кажеш?
Ну чого ж ви так? Всі ми пішли від роду козацького, а вони завжди були вірними один одному і дуже згуртованими. Навіщо ж тоді поплюжити їхню пам'ять? Давайте краще покажемо, що таке бути козацького роду дітьми.
Непереможні козаки! Вам лине слава крізь віки! Вам дякуємо за Україну, не дали впасти на коліна.
Ви так багато знаєте про тих козаків, а ну розкажіть, хто це взагалі такі?
Та як вони жили?
Як? Ви не знаєте, хто це? Ну, ми розкажемо їм про наших славних предків. Козаки жили в куренях, які плели з хмизу й укривали кінськими шкурами. Їх завжди залишали відкритими, щоб мандрівник чи просто перехожий мог зайти, поїсти та перепочити.
Звичним одягом козаків були штани-шаровари, каптани, широкі кольорові пояси, чоботи з гострими носами і високі загострені шапки.
Улюбленими стравами запоріжців була бринза, солений овечий сир та пастрома, в'ялене м'ясо.
Козаче військо складалося з кінноти, піхоти й артилерії. Найзагрозливішою силою запоріжців була кіннота.
У морські походи козаки вирушали на великих човнах – чайках. В один з них поміщалося від п'ятдесяти до сімдесяти осіб.
Козаки першими у світі написали Конституцію. Це закон, за яким всі люди визнавались вільними.
Козацька віра має, не продаючи з молотка.
Напій за правду надихає юнака і старика.
Її хранить козацьке серце.
Храм духу маючи в собі.
Вона до царства Бога дверці порадиться в гіркій журбі.
Без віри вмерла б Україна.
Власних душ світла сад.
А з нею і лиха година отримує духовний лад. Ось так, друже, і жили наші предки, злагоджено та вільно.
Тепер я розумію, чому пишаюся своїм минулим. Та й зізнаю, що належу я до роду козацького. Але навіть знаючи, що в нашій країні були такі видатні воїни та громадські діячі, не така гордість за нашу історію.
Слава Україні!
Слава нашим захисникам і героям України!
Разом ми сила, що підтримує козацьку спадщину.
Нехай наше щасливе майбутнє завжди нагадує нам про наше коріння.
Єдність та гордість бути частиною
великої козацької родини.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.